Поряд з нами тренер хокейного клубу «Шторм» Руслан Борисенко. Чи задоволені ви грою своєї команди?
Доброго вечора. Так, задоволений грою команди, задоволений, дуже вдячний хлопцям, що вони продовжують викладатись на всі 200% і повертають собі ігрову форму.
Це перший ваш матч у чемпіонаті України проти хокейного клубу «Кременчук». Як оціните суперника?
Дуже гарний, дуже сильний, дуже швидкий суперник. І ми б хотіли побільше б ігор з такими суперниками, як Кременчук, тому що, ну, це дуже красивий, динамічний хокей, особливо для вболівальників дивитися.
Вітаємо вас з перемогою і дякуємо за гру.
Дуже дякую. Також дякую всім вболівальникам, які вболівали сьогодні. І знову ж таки хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки кому ми маємо змогу сьогодні грати. Дуже велике дякую.
З нами тренер хокейного клубу «Кременчук» Ігор Єдапін. Як ви оцінюєте гру вашої команди?
Да як, погано програли гру, овертайм програли, багато вилучень було, емоцій занадто багато було в першому періоді. Ну і рахунок на табло.
Чи встигла команда відновитися після континентального кубку?
Ну, мабуть, так, хлопці професіонали, вони повинні відновитися.
Дякуємо.
Дякую.